Про що говорить мова тіла нашого президента на прес-конференції? Жести кажуть нам більше, ніж слова. Володимир Зеленський робить цей жест. Здивованість на обличчі каже нам про те, що президент не очікував такого нападу. На цьому фото подивіться на руки, напруження в пальцях, стискає кулаки, свідчить про бажання вбити в голову Трампа бодай якісь конструктивні думки. Зібравши докупи думки, президент України робить дуже слушний жест. Він трохи посунувся ближче до Трампа та розвернув тіло. Це прояв бажання вступити в дискусію та налагодити стосунки. Президент звертається до Венса зі словами: "Можна спитати?" Той каже: "Так". Таке обличчя бачимо після такої відповіді, бо питання та риторичне. Вираз Володимира показує поміж строк думку. Якого ти вступаєш в діалог, якщо тут президенти спілкуються? Далі йде низка відкритих жестів, що свідчить про бажання вступити в діалог, налагодити комунікацію саме на той момент. А ось пішла мова про те, коли почалась війна. І тут ми бачимо, що Володимир більш жвавий, тому що впевнений в своїх словах. А тут Володимир задає запитання, про яку дипломатію може йти мова, та робить цей жест. Закрита позиція рук, голова запрокинута, щелепа нижня вперед. Опонентами це завжди читається як зверхність. "З вашої сторони це неповагу виносити все на публіку", каже Венс. І ось обличчя Зеленського. Читаємо поміж строк. Що ти сказав? Президент хитає головою, коли Венс каже, що він чув та знає, що відбувається в Україні. І Володимир продовжує сидіти в закритій позі. В нього немає намірів спілкуватися з другою особою. Венс відчуває неповагу до себе, але потребує, щоб Володимир хвалив Трампа, тому що задіте его Венса. Якщо було цікаво, заходь дивись другу частину.